Друзі, вітаю! У мене, як у конструктора, часто питають, чому ми одночасно будуємо шість майстерень. Пояснюю, тому що вони потрібні для виконання завдань контрнаступу.
Ну, отак десь виглядає. Ну, то вже перекрутили трошки. Коли попало в тормозну колодку, і от через блін воно просто вилетіло. Дуже довго її відновлювали, бо там попрошивало, е, по мотору прилетіло, там акумулятори, в мозги позалітало повністю, ну, важко було її відновлювати. Бо машини все ж таки працюють на ізнос той весь час. Ну, такі навіть як Паджеро кажуть, що там, ну, Паджеро Спорт не дуже гарно себе так само показали, ну, мотори вже на двох ми поміняли. На мотор купити то тисяча вісімсот євро, от хлопці останній раз брали, і треба брати десь в Німеччині, ну бо тут що візьмеш? Ну і важко, своїми силами то ми не можемо того відновити.
Дивіться, за допомогою цієї техніки можна дуже швидко під'їхати до зламаної машини, замінити колесо, відремонтувати будь-який вузол та евакуювати цю техніку. Це не тільки допомагає зберегти техніку, а й головне, що ми можемо врятувати життя наших хлопців.
Don't stop. We against the clock. Go. Don't stop. We against the clock. Head held high to the north. Run up on me, you can get scorched. Big dogs jumping on the porch. Clock ticking, leave it on the field, on the court.